Друзі, привіт, привіт! Привіт усім! У мене сьогодні таке болюче трохи питання. Рішив зняти відео. Ось нова почта поїхала, автомобіль. Власне, в нас така проблема, проблематика сталася е, в моєму регіоні, де я живу. Як ви бачите, в нас в катастрофічному стані дорога. Ми е, пару осіб, ветерани російсько-української війни, які демобілізовані е, в силу певних е, своїх, е, можна так сказати, е, обставин, вирішили зібрати кошти, якісь зробили збір, зібрати кошти, щоб е, поремонтувати цю дорогу. Влада ні в якому разі, я її зараз не критикую, но влада на цю дорогу не звертає ніякого, е, ніякої уваги не звертає. А ми щоденно користуємось нею і хочемо а, трохи зробити її, бо це просто не, невиносимо їздити цими дорогами і на це все дивитися. Я розумію, що, можливо, вам це е, неприємно, мені самому неприємно е, просити, неприємно от на це все дивитися, я на це все дивлюся кожен день. Це дорога між населеним пунктом Клинове Лісоводи Хмельницького району. Ну і, власне, попрошу вас, якщо в кого є якась можливість, можливо, перекажіть друзям, можливо, е- люди, які е- живуть в селі, можливо, люди, які жили в селі, виїхали зараз за кордон, спостерігають за ситуацією в Україні. Я вас попрошу, долучіться, будь ласка, до збору. Ми це все своїми силами постараємося зробити. Тут пару відрізків таких невеличких е, е, ділянок, де такі великі ями, дуже великі ями. Я не можу зрозуміти, чого поліція ніяких там, ну, не складає якісь протоколів, там т д т п. Ну, така бездіяльність, це просто вражає. Я хотів раніше, е, собі планував звернутися до е, поляка, в якого я там працював, до якого час від часу їжджу, там людина не бідна, щоб він там допоміг, е, можливо, якимись коштами, можливо, там. Але мені зараз огидно йому що-небудь казати, тому що, самі бачите, ситуація з друзями президента України, які обікрали е, наш енергоатом, який, до речі, зараз потерпає від російської, російських обстрілів.
Як друзі президента обікрали. Я не знаю, це життя, ця країна йде в якусь, блін, темряву, в якусь темінь. Самі бачите, що ні швидка, ніякі служби сюди не поїдуть швидко, тому що якість покриття дорожнього, е, воно е, потребує, хоче кращого. Так що усі небайдужі, люди, які мають бізнес в селі, там є влад, пару магазинчиків є, я попрошу вас всіх долучитися до збору. Тут найближчим часом тут місцева агрофірма теж буде збирати буряк. Можливо, вони і цю дорогу знову при вивозі буряка знову знищать, але це буде пізніше. Просто воно дуже болить і не знаю, просто немає слів у мене до цього всього. Хочеш вставати зранку, якусь маєш мотивацію, маєш це все, а виїжджаєш за подвір'я, і це просто тебе всі обставини, оце все людські, людські от діяння, байдужість, непрофесіоналізм, це вбиває просто в тобі просто людську от таку суть до життя. Шкода мені діточок, які живуть в селі і які ось таке все бачать. Ну, всім всього найкращого. Ось, до речі, їде автомобіль. Привіт. І самі бачите, як, з якою швидкістю автомобіль